Твоя чаша в руці Господній. Бог даремно краплин не зронить, бо у нього твоє сьогодні, завтра також в його долонях. І минуле й твоє, й прийдешнє, в ньому завжди незмінна воля. Того воля, чий зір безмежний, хто із неба дарує долю. Хто тебе в ґрунт святий посіяв, у якому зростати треба. Знай, Господь все зерно провіє, щоб довірне знайти для себе. Ти зернина, долоні Божі підхопили тебе й тримають. Сам ніколи дійти не зможеш, та є той, хто не відпускає. Не томись, будуть ще долини, але знай, тебе ждуть висоти, вже недовго і відпочинеш, а сьогодні ще є робота. Боже око шукає чистих, ще шліфує, ще зерна віє, лиш такою війде наречена, тільки в небі все зрозумієш. Твоя чаша в руці Господній. Бог даремно краплин не зронить, бо у нього твоє сьогодні, завтра також в його долонях. Амінь.